Як українські біженці та взагалі українці, які перебувають в Польщі, впливають на президентські вибори, які пройдуть 18 травня 2025 року в Польщі. Також, друзі, вбивство лікаря в краківській лікарні, яке сталося вчора, страшна трагедія. Також, друзі, вам прокоментую, що нас чекає та всіх громадян, які проживають в Польщі. І, звісно ж, друзі, ще хочу вам представити відеоролик, який кожен поляк має почути. Я сподіваюся, що ви, українці, вчите польську мову, і те, що я вам зараз включу, повинен почути кожен поляк. Тому якщо ви працюєте на роботі і вам кожен поляк, який вас оточує, щось говорить в сторону те, що ви 800+, складка здравотна, ЗУС і так далі, або ж якісь доплати для багатодітних сімей, карта дужої родини, це ж називається, одноразові якісь допомоги для школярів, так само доплати жлобкові, бачікові і так далі. Це все вони вам можуть згадувати. Але послухайте, друзі, от є один бізнесмен, Давід Палка, за яким я слідкую. Ну, хлопець реально прикольні речі розказує, хоч я іноді бачу в нього, знову ж таки, успішний успіх, як хтось говорить. Так послухайте, будь ласка.
Czy Ukraińcy nas okradają? Słuchajcie, temat cholernie trudny dla każdego, dlatego że wiele osób ma swój punkt widzenia na tą całą sytuację, na sytuację związaną z imigracją Ukraińców do Polski i zazwyczaj opinie są takie, jakie są doświadczenia z Ukraińcami w Polsce, dokładnie tak samo jak z Polakami w UK, tak? Jak widział ktoś dobrego, ciężko pracującego Polaka, to ma dobrą opinię o Polakach, jak widział tego, który kradnie, to ma taką samą opinię.
UK – це Англія.
No w każdym razie Bank Gospodarki Krajowej wydał raport na temat tego, czy Ukraińcy więcej biorą, czy wkładają do PKB polskiego. Jeśli chodzi o zestawienie świadczeń 800+ i przeróżnego rodzaju bonusów, które dostają Ukraińcy i wsparcia, pomocy, które dostają tutaj od Polaków, względem tego, ile przynoszą do PKB, bo Ukraińcy stanowią już 5% wszystkich pracujących ludzi w Polsce, okazuje się, że wpływy do budżetu państwa są sześciokrotnie większe niż wydatki ponoszone na to, żeby tym Ukraińcom pomóc w Polsce. Ale jak to zwykle bywa, każdy ma na ten temat swoją opinię i chętnie dowiedziałbym się, jaka jest wasza, a do samego tematu
В 6 разів більше, знову ж таки, українці, працюючі українці, які складають 5% від всіх працюючих в Польщі, принесли зиску для БГК, так? І хочу вам сказати, що це несамовита просто велика сила вкладу українських, знову ж таки, мігрантів, які працюють в Польщі. Ну, звісно ж, як він сказав, що буде дуже багато таких, які будуть критикувати все одно українських мігрантів, але повірте мені, що в Великій Британії та ж сама ситуація. Поляки роблять те ж саме, що українці в Польщі. Та й, зокрема, кожні мігранти, в якій б вони країні не були. Слухайте, повернемося до нашого інциденту, який стався вчора в Кракові. Це, звісно ж, був не українець, це був 35-річний громадянин Польщі, який раніше проходив лікування в ортопеда, і він Одним словом, просто йому не сподобалося, напевно, обслуговування, ну, скоріш за все. Чого ж він би прийшов до того лікаря? І майже 40-річний лікар, так, з великим досвідом, в нього було дуже багато, знову ж таки, позитивних відгуків в різних соціальних, знову ж таки, на сайтах і там, де він працював. Всі позитивні відгуки майже були. І, звісно ж, ну, є в лікарів щось, за що вони можуть, знову ж таки, бути агресивно заатаковані. Але не в цей спосіб. Позбавляти когось життя – це нікому не дано. І хочу вам сказати, що тому хлопцеві, 35-річному громадянину Польщі, який це скоїв, йому загрожує довічне ув'язнення, і на протязі 2 днів це може вже статися, як то кажуть, вирок можуть йому вже винести, повинні винести, але це не найголовніше. Знаєте, що чекає всіх громадян в Польщі? От скажіть, будь ласка, ви помітили, які черги в Польщі до польських лікарів? Тобто приватно ти можеш швидко потрапити до лікаря, а якщо ми говоримо про державні візити, НФЗ і так далі, за що ми платимо податки, то туди потрапити надскладно. Іноді до деяких лікарів треба чекати 2-3 місяці. Я не говорю про сімейних лікарів, там можна набагато швидше потрапити, але ну от скажіть, будь ласка, як вам взагалі лікування в Польщі? Ви скажете, в Україні краще. Ну, зараз я посумніваюся трошки, чи в Україні краще. Але, знову ж таки, не ми цьому винні, влада цьому винна, і тільки її можна звинувачувати за це. Але я вам скажу, що я подібну історію переживав, коли був в Ізраїлі. Близько 10 років тому, може 9, там так само. Пацієнт спалив лікаря, прийшов з каністрою палива і облив його і спалив. Лікарі били на сполох просто несамовито. І, знаєте, охорону ставили в лікарнях, нормальну охорону, тому що ми можемо практично зрозуміти, подивитися, що діється в торгових центрах або ж в будь-яких компаніях, які, знову ж таки, наймають охорону. В більшості це старші люди, які похилого віку, і вони просто сидять на стрьомі. І якщо щось стається, у них обов'язок тікати, бо вони не можуть ставити опір, адже вони цього не навчаються. І, на жаль, така правда. Ми хочемо уникати насильства, але, знову ж таки, якщо у вас приходять гроші вибивати, то там приходять амбали, якщо ми говоримо про колекторів. І не тільки в Україні, в Польщі та сама ситуація, я вже це бачив. І хочу вам сказати, друзі, що це тривожна кнопка для того, щоб обслуговувати пацієнтів. Лікарі будуть боятися пацієнтів. Чи це добре? Ну, на мою думку, я буду, напевно, дуже сильно відвертий, але вони будуть ще довші колейки мати до себе через таку ситуацію. Тому що вони будуть боятися обслуговувати клієнтів, будуть просити підвищення заробітної плати, тому що вони несуть дуже високе ризико. Але це один випадок, не знаю, на мільйон, напевно. Ну, скажіть свою думку. Тепер, друзі, як українці впливають на вибори? Ну, я зачитаю вам одне дослідження від «Європейської правди». У регіонах із більшою часткою українських мігрантів рівень безробіття впав, а Середні зарплати зросли. Це свідчить про позитивний вплив міграції на польський ринок праці, який місцеві виборці оцінили, підтримуючи партії з більш відкритою позицією щодо міграції. Знаєте, що я вам скажу? Ці всі соціальні мережі, всі соціальні дослідження до одного місця. Я думаю, що ви самі в цьому переконалися, як ми можемо побачити, що є свідомі і є несвідомі поляки, і ті, і ті мають свою, знову ж таки, думку. Хтось підтримує українців, хтось не підтримує. Те і те нормально. Тому що хтось з'явився, хто розділяє ці думки. Ну, слухайте, люди більше вірять в брехню, ніж в правду. Ви в цьому переконалися, і я в цьому переконався. І хочу вам сказати, що далі будуть на цьому всьому їхати. І якщо у вас сталося ДТП, ви програли суд в Польщі, вас не прийняв лікар, вам відмовили продавати алкоголь, тому що ви були дуже сильно п'яні. Це, друзі, не через те, що ви українці. Це тільки через те, що в чомусь українці все-таки не праві. Але є й багато позитивних випадків, коли українці, знову ж таки, виграють справу у поляків, і це мене радує. Це говорить про те, що Польща все-таки демократична країна, в якій хочеться жити. Не до порівняння з Україною, і можете навіть мені нічого не писати. Я знаю, що ті українці, які привикли жити за хабарі, вони будуть зараз мені писати дуже багато коментарів, але я в житті не дав жодного хабаря, і я хочу жити в тій країні, в якій мої діти не знатимуть, що таке взагалі хабар. А ви? А ви хочете, щоб ваші діти жили в такій країні, де немає хабарів? Якщо хочете, підписуйтесь на канал, ми будемо працювати над цим разом з командою і сподіваюся, що я зміг розповісти вам коротко і без реклами. А зараз буде реклама, якщо ви в Малопольському воєводстві легалізуєтеся з командою Starmak Documents, громадянство, резидентство, сталий побит, карта побиту по роботі, по бізнесу, воз'єднання сім'ї, а також хочу вам сказати, страхування автомобілів на польській, українській реєстрації по всій Польщі. Ми маємо доступ до всіх страхових компаній, можемо в реальному часі зробити найдешевшу, найдешевшу страховку. В описі під відео ви знайдете всі необхідні, знову ж таки, контакти. А також приєднуйтеся, друзі, до телеграм-групи із роботою по всій Польщі. Надсилати кошти ви можете в Україну з TransferGo. Найвищий курс саме по моєму посиланню, яке є в описі під відео. Тому, сподіваюся, вам так підходить. Реклама на кінці, корисне на початку. Хай щастить, друзі!